Всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд третього останнього ігрового дня в турнірі Clutch Chess Champions Showdown, який проходив в Сент-Луїсі. Розпочнемо з підсумків турніру, і перше місце дуже впевнено зайняв Магнус Карлсен і довів, що він є наразі найкращим гравцем в шахі в сучасності, і у нього 25,5 очок в цьому турнірі. На другому місці з дуже великим відривом в 9 очок у нас Каруана, у нього 16,5, а далі на третьому Накамура 14 очок, і на четвертому останньому місці нинішній чемпіон світу Гукеш Доммараджу, у нього 10 очок. І хочу показати дві цікаві партії, вони були доволі довгими, тому не будемо дивитись дуже детально кожен хід, але тим не менш, все-таки які ключові моменти ми з вами розберемо. Отже, розпочнемо з партії Каруана Карлсен, і це знову одна з тих партій, в якій перемогли саме чорні, що буває в цьому турнірі вже дуже і дуже часто насправді. Отже, давайте дивитись цю партію. У нас була іспанська партія, після Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5. Ну і далі тут дуже багато у нас теорії, все це дивитись ми, звісно, що не будемо в форматі цього огляду. Ну, хід слон C6, єдине, що скажу, що він не головний, тут у білих є дуже багато різних варіантів, і тура Е1, і кінь C3, там і D3 грають. Ну, якщо подивитись по базі, то слон C6 точно не буде входити в топ-3 варіантів. Але так теж, в принципі, можна грати. Ну, насправді, по базі майстрів він на третьому місці, але тура Е1 все-таки грають набагато частіше. Отож, хід нормальний і можливий, але по дебюту ми бачимо, що вже оцінка 0, тобто білі не отримали жодної дебютної переваги. Ну що ж, давайте дивитись далі. Позиція теж доволі цікава виникла. І тут теж все ще є у нас теорія. Суперники грають доволі швидко, тому ми теж не будемо на цьому зупинятись. Єдине, що скажу, що тут, що важливо, що у чорних два слони, це дуже добре для них, але і з мінусів те, що структура все-таки на користь білих, оскільки у чорних є здвоєні пішаки, і якщо ми перейдемо, наприклад, в пішаковий ендшпіль, то там вже у білих буде, по суті, виграна позиція. Але до цього ще дуже і дуже далеко. Отож, давайте дивитись далі. Давайте доволі швиденько зроблю декілька ходів. Якщо вас цікавить ця партія, можете і самі подивитись, більш детально вже самі. Я ж хочу зробити огляд найбільш важливих моментів. Отже, позиція довгий час лишалась приблизно рівною. Б5 провів у нас Карлсен, білі Каруана грають кінь d4, далі міняються, і у нас виникає дуже рідке явище, що строєні пішаки в цій позиції у чорних по лінії С. Це майже, майже завжди погано, але тим не менш в деяких випадках це може бути не так же і погано, оскільки, ну, от зараз, наприклад, є конкретна загроза у чорних, а саме хід c3.
Отже, за білих можна було зіграти ферзь c2, ферзь e3 теж можливий хід, але трошки гірший. Ну і так поступово чорні отримали перевагу. C3 теж гарний хід, ну і тут треба було зіграти, наприклад, кінь F5, а Каруана зіграв АБ. І далі після слон F3, а слон, точніше F1, BC, слон C4, теж, до речі, помилився Карлсен, треба було зіграти слон B5. У нас виникла позиція, в якій у білих не вистачає якості, але тим не менш у них є певна компенсація за рахунок активної гри. І тут треба було відразу білим якраз грати на відігравання матеріалу, точніше, тобто грати кінь c6. І далі ми ще й хочемо з'їсти пішака на полі А5 конем або пішаком по ситуації. Ну і в деяких варіантах пішак на c7 теж буде підвисати. І у білих компенсація доволі непогана за відданий матеріал. Як в партії було після слон c4 ПА, це не дуже гарний хід, оскільки тепер чорні сідають на Е4 і компенсації вже суттєвої у білих немає. У чорних зайва якість і, в принципі, дуже гарна позиція, ще й до того є конкретні загрози, наприклад, тура Е1 мат. Ну, мат, звісно, що білі не отримують, є хід F3, так звана форточка. Але чорні міняють туру на Е1 і далі спокійно грають тура С1. І давайте подивимось реалізацію цієї позиції, цього матеріального становища за чорних. Скажу відразу, що тут партія дуже і дуже довга, у нас більше 70 ходів, тому, звісно, що дивитися це детально ми не можемо в нашому форматі. Тому давайте швиденько подивимось все-таки, які плани можуть бути перш за все у чорних, як чорним тут доводити свою перевагу. Ну що ж, поки що гарно грають і білі, і чорні, можливо, не по першій лінії комп'ютера, але все одно ходи роблять доволі сильні і логічні. І тут, може, не треба було насправді грати F4 білим, і цей хід скоріше прослабляє структуру, але все одно виникає питання, як тут перемагати чорним. А також додам, що в таких ситуаціях майже завжди вигідно буде міняти пішаків в слабкій стороні, в даному випадку це білі, тому що чим менше пішаків буде, тим простіше буде зробити нічию. Але тим не менш проблема в тому, що після ходу тура H3 загрожує тура H5, і від цього ходу немає гарного захисту у білих. Далі було G6, помінялось на G6, але в кінці король G6 з'їдає пішака, і тепер чорні якраз з чистою, можна сказати, зайвою якістю, тому що тепер у чорних вже по пішакам теж рівно. Отже, далі пішак у білих пройшов на поле А7, але далі ми бачимо, що дуже надійно чорні контролюють поле А8, і проштовхнути пішака ще вперед білим буде складно, але все-таки чорні фігури зараз трошки прив'язані до цього пішака. Отже, дивимось далі. Тут зробимо швиденько декілька ходів. Ну і чорні, звісно, що мають вести пішака G вперед, інакше у них просто немає плану для підсилення цієї позиції.
Ну що ж, доволі довго тут була боротьба, давайте теж швиденько все це подивимось, тим більше, що вже у суперників було дуже мало часу, вже 30 секунд у Карлсена і 13, там, ну, може трохи більше з додаванням, якщо враховувати у Каруани. Отже, король пішов на h3, і ідея в тому, щоб пішак рано чи пізно пішов на g4 і так далі, g3, g2 і g1 ферзь в ідеалі. Але все це в теорії дуже гарно, на практиці можуть виникати певні проблеми. І отут, що цікаво. <laughs> Цікаво, що комп'ютер нам радить зіграти вже за білих, оскільки чорний пішак дуже сильний, кінь g3, віддати свого коня за пішака, ну і далі там нібито у білих є там деякі шанси на нічию, хоча насправді я вважаю, що ця позиція, враховуючи те, що і Карлсен насправді дуже гарно грає ендшпіль, так от вона, ну, по суті, технічно виграна. За чорних, так, у білих є сильний пішак на А7, і він все-таки трошки створює нам певні проблеми, але все одно навіть цій позиції чорні мають перемагати, хоча, ну, можуть бути певні технічні складнощі. Давайте декілька ходів подивимось по комп'ютеру, що він радить. Все одно я вважаю, що ця позиція, ну, по суті, виграна за чорних. Треба, звісно, що тут ще дивитись далі її, але все одно дуже складно її захищати буде білим. Але все-таки принципово грає у нас Каруана, не віддає поки що коня і грає кінь F4. Дуже логічний хід. Ну і тут кінь D3. Кінь, точніше, E6 він грає. G2, кінь C7, слон F3. Ну і далі. Далі, так, є, звісно, що десь у чорних ідеї в якийсь момент зіграти тура D4 і потім провести пішака, тому слон G1. У нас хід за білих, ну і після тура D1 слон F2 все-таки відіграють, грають точніше, чорні фігуру за цього пішака, і виникає дуже схожа позиція, коли залишається, по суті, пішак за легку фігуру, але зараз у білих слон, а на точніше кінь, а на чорнопольний слон. Отже, що далі? Як все-таки цю позицію вигравати за чорних? Ну, насправді тут нам важливо на початку з'їсти цього пішака. Це було б дуже-дуже непогано. І теж, що дуже важливо нам, це підійти своїм королем якомога ближче до короля суперника. Отже, поступово якраз це і робить у нас Магнус Карлсен. А далі кінь 4 помилка, хоча після кінь b5 все одно позиція була програною. І отут треба було зіграти слон b7 шах. Давайте покажу пару ходів, як можна було швидше тут перемогти. Слон b7, король e5, король d6. Ну і далі вже матові загрози у чорних виникають, і крім того, ще й дуже слабкий король. Наприклад, а8 ферзь радить комп'ютер зіграти, ну тоді мат ми не ставимо, але відіграємо матеріал. Ну, тут насправді не знаю, <laughs> навіщо чорним потрібен хід тура B1. Це єдине питання у мене. Треба зіграти, як на мене, просто тура А3, з'їсти коня і далі спокійно вигравати. Тура B1 такий хід доволі загадковий. Ну, можливо, це перша лінія комп'ютера, я б зіграв тура А3 не думаючи. Ну, можливо, по комп'ютеру тура B1 буде краще. Важко сказати, тура А3 теж не сильно погіршує позицію. Отже, висновок такий, що слон B7 ще було швидше. В партії вже був хід тура А3. Він теж, в принципі, залишає виграну позицію за чорними. Ну і далі було король b5, король d6, король b4 і тура А1. Ну і все-таки в цій позиції вже у нас здається Каруана. Ну, в чому проблема цієї позиції? Що втрачається пішак на полі А7 рано чи пізно. Ну і якщо пішак втрачається, то ми розуміємо, що один кінь не зможе впоратися з турою та слоном. Пішак все-таки відволікав чорні фігури, наприклад, того ж слона. Ну а зараз ми його з'їдаємо, цього пішака, наприклад, якось там, так. Буде партія у нас продовжувати, з'їдаємо пішака і перемагаємо. Єдине, що дуже важливо, якщо білі зіграють кінь c3, не потрапити у пастку таку ось доволі типову, куди кінь, це вилка, і далі все-таки буде нічия. Саме тому, якщо кінь c3 зіграють білі, треба якось інакше піти, ну кудись королем можна підійти, наприклад, до пішака цього, ну і все одно поступово ми тут виграємо, оскільки у чорних є ідея зіграти слон c6 як мінімум і поміняти цього коня, і далі пішак на 7 втрачається. Отже, позиція все одно буде виграною. Ну що ж, така доволі цікава партія від Карсена, ще одна партія дуже чиста, і от що ми бачимо по графіку, що так, можливо, там десь помилки теж були, не там 100% точності, навіть не 99%, але все одно, по суті, по графіку видно, що майже без шансів він переграв Каруану в цій партії. Дуже впевнена перемога від екс-чемпіона світу. І давайте подивимось чемпіона світу, який у нас є нинішній, це Гукеш проти Накамури. Він грав, і теж, що дуже дивно, що білі тут програли. Хоча все-таки ми вважаємо, що білим грати простіше, але, як бачимо, не завжди це так. Ну що ж, давайте дивитись цю партію. У нас був сицилійський захист, що приємно, і що мені дуже приємно теж, що у нас був варіант прискорений дракон з ходом G6. І білі тут захопили. Захопили простір ходом C4, це структура Мароці, так звана. Ці пішаки, це якраз Мароці і є. І що далі? А далі чорним треба створювати певні загрози, інакше білі просто отримують доволі гарну і легку гру. Тобто чорним треба якось відразу нападати на білих. Отже, далі було ферзь b6, кінь b3. Ну, що можу сказати, що в принципі, я так розумію, що Накамура просто перевірив Гукеша.
Тобто на кінь d4 він може зіграти, наприклад, кінь f6, не повторювати позицію. Ну, якщо ферзь b6, в теорії знову ж таки можливо нічия, як ми бачили нічию між Накамурою і Карлсеном в 10 ходів в іспанській партії в перший день ігровий, так і тут в теорії теж така нічия можлива. Я так розумію, що тут партії були, причому доволі багато партій, і так, тут може бути нічия, хоча з іншого боку, ну, не знаю, наскільки це потрібно вже білим. І що хочу сказати, що білі якраз не повторюють позицію в даному випадку і грають ферзь d2. Принципово грає Гукеш, ну і правильно робить, тому що у нас не та ситуація, щоб розписувати нічию в 10 ходів, навіть менше. Ну і далі, що теж важливо, що у чорних є дуже типовий хід для подібних структур, це кінь g4. Нападаємо на слона поки що, поки білі не зіграли в 3 або h3. Слон дуже важлива фігура, чорнопольний слон саме в подібній позиції, в подібній структурі, саме тому слон f4, важливий хід за білих, ну і чорні грають d6, і якраз у нас типова структура для звичайного варіанту дракона виникає з цими пішаками. Дуже-дуже типова позиція. Отже, давайте дивитись далі. Слон h6 проводять білі план. План насправді доволі сильний, оскільки тепер білі міняють нашого важливого чорнопольного слона. У нас тут немає варіантів його врятувати, ну але не все так погано для чорних. Насправді, отже, чорні міняються, і отут А5. Цікавий хід, можливо, не ідеальний, але сама по собі ідея доволі гарна. Ну і що хочуть у нас чорні, це зіграти А4, і коли кінь піде, можливо, навіть потім і А3. І так підірвати структуру. Але це не так вже й небезпечно, хоча, в принципі, план мені дуже подобається за чорних захопити простір на ферзовому фланзі. А далі було у нас ферзь Е3, А4. Ну, знову ж, партія не ідеальна, але давайте теж не будемо дивитись кожен хід детально, тому що у нас партія теж доволі довга. А далі, після ферзь c5 суперники перейшли в ендшпіль. Ну, вважається так, що в варіанті дракона і в подібних структурах, якщо чорні перейшли в ендшпіль, то у них немає жодних проблем, але одна справа немає проблем, а інша справа це як ми будемо грати далі. По комп'ютеру реально зараз стінка приблизно 0, навіть, ну, може трошки в користь білих, але все одно у чорних зараз повний порядок. Отже, що було далі? F4, кінь d4, теж давайте швиденько подивимось. Проста насправді гра як за білих, так і за чорних. Чорні грають кінь h5, і отут це теж принциповий вибір за білих, з'їдати коня чи не з'їдати. І насправді хід слон h5 сильний за білих, оскільки вони розбивають чорним пішаків, і тепер пішак на h5 може бути слабким. Далі було кінь e4, b6 захищаємо пішака, кінь d5, тура b8, b3, слон f5, кінь g3, e6. Ну, тут e6 теж хід такий, як на мене, не ідеальний за чорних, все-таки треба було зіграти слон g6. Ну, ідея в тому, щоб зберегти поки що цього слона, ну і в майбутньому, наприклад, h4. Такий є план за чорних. Як на мене, це було більш логічно. E6 теж не помилка, але неточність.
Отже, далі міняємось на F5. Ну і виникає ендшпіль, в якому білі все-таки змогли з'їсти пішака і отримали перевагу. Але, тим не менш, як ми з вами розуміємо, знову ж таки, це треба ще реалізувати, і не все так було тут легко. Мені подобається, чорні створили тут певну контргру. Насправді, зараз позиція доволі суттєво на користь білих, по комп'ютеру вже оцінка плюс 2,6, але у чорних з'являється контргра з пішаком А. Пішак доволі сильний. Ще одного пішака, до речі, тут з'їдають у нас білі. Далі було кінь c2, тура b1, А3. І ми бачимо, що пішак на 3 все-таки створює. Створює певні проблеми для білих. Ну і ідея є зіграти кінь b4, що і було наступним ходом. Далі на А2 з'їсти, десь тура по лінії D може зайти, ну, в якихось варіантах. Ну і білим треба бути дуже уважним, оскільки їх кінь на h7 зараз застряг і не приймає участі в боротьбі на ферзовому фланзі. Отже, кінь f6, кінь b4, і от тут треба було зіграти на початку тура d8, віддати вертикаль, що насправді дуже нелогічно, як здається, і лише потім h4. Ну, такий варіант важко реально пойти по-людськи, оскільки ми розуміємо, що чорні тут заходять турою на d2. Ну і далі. Насправді, я так розумію, що якщо з'їсти пішака на полі А2, давайте цей варіант подивимось, то у білих виникає проста ідея грати h5. Давайте з комп'ютером перевіримо. Навіть тура d1. Так, це ж хід, який спробуй знайди називається. Ну, ідея в чому? Щоб тепер не було у чорних тура d2 і десь тура d8 з метою захистити поле h8. І тут у чорних насправді, хоча й пішак на А3 дуже близько, але провести його швидко чорні не можуть, оскільки тура на d1 контролює поле А1, ну а білий пішак може бігти вперед. І отут, як не дивно, в цьому варіанті, наприклад, кінь c6, ще є сильний хід тура d6, виникає у чорних така проблема, що ну, або пішак білий біжить уперед, або навіть з королем можуть виникнути складнощі. Наприклад, теж по королю давайте декілька ходів далі. Ну, тура g8 ще дуже логічний хід. І далі от король h3. Теж класна ідея, і навіть зараз тут, як не дивно, на мат можуть пограти у нас білі, зіграти g4, потім g5, і це вже буде мат. Ну, складні варіанти насправді, і все це помітити заздалегідь дуже важко, і от реально важко зрозуміти, що ми можемо віддати просто так вертикаль D супернику, і при цьому нічого страшного не буде в даній ситуації, але треба було зіграти саме тура d8. Хід h4 дуже логічний, як зіграли б майже всі шахісти, я думаю, він вже є помилкою, оскільки тепер дуже суттєва контргра у чорних. Вони міняються на d1, далі кінь а2, ну і потім ідея дуже легка відійти конем на c3, і потім пішак по лінії А біжить уперед.
І отут варто було все-таки повернути туру на поле А1. Звісно, цей хід дуже пасивний, реально так грати не хочеться в шахи, але треба було це зробити, щоб все-таки тура захищала це важливе поле і пішак чорний не створював такі проблеми, які він створив в партії. Ну і далі, наприклад, А2, H6, король F8, король G3, ну і виникає приблизно рівна позиція, доволі складна, де за комп'ютером оцінка близько, близько нуля. І те, що мені подобається, от за білих план тура на H5. Ну, чорні можуть провести пішака у ферзі, я так розумію, що цей хід варто дивитись, але цей хід у нас комп'ютер не радить, тому що далі буде H7, і от дивна ситуація, коли у чорних зайвий ферзь і оцінка на користь білих, а не на користь чорних. Якщо чорні зіграють король E7, то просто програють партію. Ну, король E7, якщо зіграти, то білі проводять пішака у ферзі. Ну і далі, наприклад, тура D8, щоб ще мат не отримати. Виникає така от дуже складна боротьба. Ще й тура H1 теж хід. Я б сказав, не найбільш легкий за білих. Ну, складні варіанти, особливо, що суперники вже мали не дуже багато часу. Все це зрозуміти в цейтноті було важкувато. У Гукеша було 15 секунд на цей момент, у Накамури, точніше, минута хвилина 23. Отже, далі. Далі було тура d7. Хід насправді дуже логічний, так би зіграли теж майже всі шахісти, але хід насправді поганий, оскільки тепер дуже важко боротися з пішаком по лінії А. Далі було H6, ну F5 було краще, але все одно F5 вже не рятувало, і чорні спокійно ведуть пішака вперед. І що робити з цим білим, незрозуміло. Якщо зіграти H7, давайте теж покажу, то ми граємо король G7. Ну і в принципі позиція така, що можна, я думаю, просто здаватись вже білим. Оцінка буде, давайте подивимось, яка. Ну, оцінка дуже суттєва на користь чорних. Ну, наприклад, є яка ідея H8 ферзь і на король H8 тура F7. Єдине, що варто показати. І отут так, важливий дуже момент, якщо б насправді не наступний хід чорних, то перемога була б саме за білими, тому що погрожує тура H7. Якщо провести пішака у ферзі, то буде мати один хід, але знаходиться класна контргра за чорних. Це хід кінь Е4, і вже потім ми проводимо пішака у ферзі. Ну і якщо повернутися на поле F6, то проблема в тому, що у чорних з'явився ферзь, і він допоможе поставити мат раніше. Тура 2, наприклад, король G3. Ну, один з варіантів, давайте покажу, там були різні як за білих, так і за чорних, просто приблизна лінія. Ну і тут зрозуміло, що при зайвому ферзі все-таки маємо ставити мат. Рано чи пізно, наприклад, в такому варіанті, ну тут вже <laughs> видно, що все-таки мат буде дуже-дуже швидко, є навіть вибір у чорних, як зіграти, наприклад, така ідея, і ставимо білим мат.
Отже, білі не встигають на один хід. Ну, саме тому хід h7 теж мав місце бути, але після король g7 позиція була виграною. Ну, а кінь h7 не набагато краще, тому що тепер ми не повторюємо позицію, не граємо король f8, а граємо король h8. Ну і тепер що? Виходить у нас? Виходить майже те, що в партії. Теж тура f7, і от дуже важливий хід, на якому і тримається вся минула гра чорних, це хід кінь e4. Без цього ходу а чорні могли просто здаватись в партії. Ну а так, в принципі, все, що я вам показував, приблизно те і відбулося. Єдине, що кінь стоїть на полі g5 краще, ніж на f6, в тому плані, що він захищає деякі поля біля короля, але головне, що чорні не отримують тут мат, ну а самі грають на атаку. Ставлять шах, через зв'язку бити не можна було. Ну і далі тура g5. Теж гарна ідея скинути частину матеріалу, але тепер ми спрощуємо позицію і переходимо в виграний ендшпіль ферзь проти тури. Ну і тут все швиденько закінчилось, вже насправді не було гарного захисту у білих. Ну і далі ферзь g3, далі ще один шах, ще шах. Ну і тут здається вже нарешті так здається у нас Гукеш, оскільки, ну, просто програна позиція, насправді тут <laughs> що казати, просто програна позиція у білих. Ну давайте ще покажу, чому програна. Давайте, <laughs> я думаю, це варто розібрати, що у нас є хід ферзь c6 шах. Ферзь c6, якщо король піде на g5 або e5, з'їдаємо туру королем, якщо він піде на сьомий рядок, тоді ферзь c7. І все одно тура втрачається. В такому варіанті. Ну, зрозуміло, що ферзь проти тури майже завжди має перемагати, особливо коли у нас ще є пішаки і коли є ідея просто пішаки ці поз'їдати і провести ферзя. Ну, а тут навіть це не знадобилось, оскільки ми просто з'їдаємо туру білих. Отже, дві доволі довгі такі партії з цікавими ендшпілями, і вони теж показали, що ендшпілі, звісно, що ми маємо теж вивчати і вміти розігрувати ті чи інші типові позиції. Ну що ж, цей турнір завершено, і знову ж скажу, що Карлсен довів, що він є найкращим гравцем сучасності за 21 сторіччя також точно, можливо, навіть за всю історію нашої гри, хоча це ми вже ніяк не перевіримо, оскільки Карлсен не може зіграти з Фішером, наприклад, ну, з Каспаровим може, але Каспаров зараз не в тій формі, щоб створювати конкуренцію Карлсену, і саме тому якраз він якраз продемонстрував, що в шахи все-таки він грає сильніше, ніж всі сучасні гравці. Ну а так турнір завершено, і ми бачимо, що було дуже і дуже цікавих партій з перемогами, з теж помилками, як не дивно, але всі помиляються, особливо коли у нас мало часу. Отже, всім дякую за перегляд турніру і до зустрічі!